Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 15. Жахлива помста у Франції. Частина перша.
У XVI столітті реформація, давши людству відкриту Біблію, шукала доступу до всіх країн Європи. Деякі народи з радістю вітали її як небесну вісницю. У інших країнах папству вдалося значною мірою перешкодити її поширенню. Світло біблійної істини з його благородним впливом було майже погашене. В одній з країн, куди проникло світло, воно все ж було поглинуто темрявою. Упродовж століть істина боролася з неправдою за панування, та нарешті зло взяло верх, і небесна істина була відкинута. Суд же такий, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі. Євангелія від Івана, 3 розділ, 19 вірш. Народ змушений був пожинати плоди власного вибору. Стримувальна сила Святого Духа була забрана від народу, котрий зневажив дар його благодаті. Бог дозволив, щоб зло дозріло, і цілий світ побачив наслідки добровільного відкинення світла.
Війна, яка віками точилася проти Біблії, у Франції тепер досягла своєї найвищої точки, вилившись у революцію. Це жахливе повстання стало неминучим наслідком придушення Святого Письма Римом. Це була найяскравіша ілюстрація папської політики, яку будь-коли бачив світ, і тих наслідків, до яких більше як 1000 років провадило вчення Римської церкви. Війна проти Святого Письма в часи папського панування була провіщена пророками. Іван, автор книги «Об'явлення», також свідчив про жахливі наслідки панування людини гріха, які випали в першу чергу на долю Франції. Ангел Господній сказав: «І святе місто вони зневажатимуть 42 місяці, і звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 днів, зодягнені в волосяницю. А коли вони закінчать свої свідчення, то звір, що виходить з безодні, і з ними війну поведе, і їх переможе та повбиває. І їхні трупи будуть лежати на майдані великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. А ті, що живуть на землі, будуть радіти цьому та веселитися, і пошлють дари один одному, бо ці два пророки мучили мешканців землі. Та після 3,5 днів увійшов у них дух життя від Бога, і вони обоє стали на ноги свої. І напав великий страх на тих, котрі дивилися на них». Книга Об'явлення, 11 розділ, з 2 по 11 вірші.
Згадані тут періоди 42 місяці і 1260 років – це той самий період, протягом якого Церква Христова повинна була страждати під гнітом Рима. 1260 років папського панування почалися в 538 році після народження Христа і закінчилися у 1798 році. Якраз цього року французька армія вступила в Рим, полонила папу, і він помер у вигнанні.
Хоч незабаром був обраний новий папа, однак з того часу папська ієрархія вже більше ніколи не мала колишньої влади і сили. Гоніння церкви не тривали протягом усіх 1260 років. Бог зі своєї милості до свого народу скоротив час вогняного випробування. Згадуючи про велику скорботу, яка впаде на долю церкви, і Спаситель сказав: «І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться». Євангелія від Матфія, 24 розділ, 22 вірш.
Завдяки впливу реформації переслідування церкви припинилося перед 1798 роком. Щодо двох свідків пророк далі говорить: це дві маслини та два свічники, що стоять перед Богом землі. Книга Об'явлення, 11 розділ, 4 вірш. Слово твоє світильник, то світло для стежки моєї. Псалом 118, 105 вірш. Ці два свідки – це Старий і Новий Завіти. Вони однаковою мірою підтверджують походження і вічність закону Божого, а також плану спасіння. Прообрази, жертви і пророцтво Старого Завіту вказують на прийдешнього Спасителя. Євангелія та послання Нового Завіту розповідають про Спасителя, який прийшов саме так, як це передвіщало в прообразах і пророцтвах. І будуть вони пророкувати 1260 днів, зодягнені волосяницю. Більшу частину цього періоду свідки Божі залишалися невідомими. Папство зробило все можливе зі свого боку, щоб приховати від народу слово істини, посилало фальшивих свідків, які суперечили свідченням Біблії. Коли Біблія була заборонена світською церковною владами, коли її свідчення зазнавали перекручені, було докладено всіх зусиль з боку людей і демонів, щоб відвернути людський розум від неї, коли тих, хто насмілювався звіщати її істини, переслідували, видавали, мучили, живими ховали в підземних тюрмах, страчували за їхню віру або змушували шукати собі притулку в неприступних горах, міжгір'ях, печерах, тоді вірні свідки пророкували, зодягнуті у волосяницю. Та незважаючи на це, вони продовжували своє свідчення протягом усього періоду 1260 років. У найтемніші часи були вірні мужі, які любили Слово Боже і ревно дбали про його честь. Цим вірним слугам була дана мудрість, сила і влада звіщати його правду впродовж усього цього часу.
І якщо хтось захоче чинити їм кривду, то вогонь вийде з уст їхніх. І якщо хтось захоче скривдити їх, тому належить бути вбитому. Об'явлення, 11 розділ, 15 вірш. Люди не можуть безкарно топтати Слово Боже. Зміст цього страшного попередження викладений в останньому розділі книги Об'явлення. Я також свідчу кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Якщо хтось додасть щось до цього, то накладе на того Бог покарання, про які написано в книзі цій.
Якщо ж хто відійме від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя і в святому місті, і в тому, що написано в книзі цій. Об'явлення 22 розділ, 18-19 вірші.
Такі перестороги Бог дав людям, щоб вони не вносили змін у його повеління та відкриття. Ці урочисті застереження стосуються всіх, хто своїм впливом спонукає інших недбало ставитися до закону Божого. Вони повинні викликати страх і трепет у тих, хто легковажно заявляє: немає ніякого значення, чи ми коримося закону Божому чи ні. Усі ті, хто ставить свої думки вище божественного відкриття, хто перекручує ясне значення Святого Письма, як їм це вигідно, чи з метою пристосуватися до світу, приймають на себе страшну відповідальність. Писання, закон Божий є мірилом характеру кожної людини, і всі, хто не відповідає цьому досконалому зразку, будуть засуджені.
А коли вони скінчать свідоцтво своє, період, протягом якого ці два свідки повинні були пророкувати, одягнуті у волосяницю, закінчився в 1798 році. Коли їхня праця у безвісності наближалася до кінця, то звір, що з безодні виходить, повинен був воювати з ними. У багатьох країнах Європи влада, котра керувала церквою і державою протягом століть, залишалася під контролем сатани через посередництво папства. Але тут йдеться про новий вияв сатанинської сили. Політика Рима полягала в тому, щоб під приводом благоговійного ставлення до Біблії тримати її в кайданах чужинської мови і в такий спосіб приховати Святе Письмо від народу. І за часів правління Рима два свідки пророкували у волосяниці. Але повинна була з'явитися інша влада з безодні, звірина, і оголосити відкриту війну проти Слова Божого.
Велике місто, на вулицях якого будуть убиті ці два свідки і де лежатимуть їхні мертві тіла, зветься духовно Єгипет. Серед усіх народів, представлених в історії Біблії, Єгипет найзухвалішим чином заперечував існування живого Бога і опирався його повелінням. Жоден монарх не насмілився так відверто і свавільно виступити проти авторитету Бога, як це зробив цар Єгипту. Коли Мойсей в ім'я Господа передав те, що йому було звелено, фараон зухвало відповів: «Хто Господь, Єгова, що послухаю слова Його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу». Вихід 5 розділ, 2 вірш. Це атеїзм. І народ, який символізує собою Єгипет, так само повинен був відкинути вимоги живого Бога і виявити дух невіри і повстання. Велике місто порівнюється духовно із Содомом.
Зіпсутість Содому, який порушував закон Божий, виявилася з особливою силою в його статевій розпусті. Цей гріх повинен був стати характерною особливістю народу, над яким мало здійснитися це пророцтво Святого Письма.
За словами пророка, незадовго до 1798 року повстане влада сатанинського походження і характеру і розпочне війну проти Біблії. У країні, де змушений буде замовкнути голос цих двох свідків Божих, виявляться атеїзм фараона і розпуста Содому. Це пророцтво з разючою точністю виконалося в історії Франції. Під час революції у 1793 році світ уперше почув про людей, що були народжені і виховані в цивілізованому суспільстві, наділені правом керувати одним з найбільш витончених народів Європи, піднесли свій голос, щоб зректися найвеличнішої істини, яка будь-коли була дана людині, і одностайно відмовилися від віри в Бога і поклоніння Йому. Французи – єдина нація у світі, про яку історія говорить, що вони відкрито повстали проти Творця Всесвіту. В Англії, Німеччині, Іспанії й інших країнах було і є багато невіруючих людей. Але Франція – єдина у світовій історії держава, яка особливим декретом свого законодавчого зібрання оголосила, що Бога немає, і мешканці столиці, як інших міст, жінки й чоловіки, співали й танцювали від радості при оголошенні цього декрету.
Франція виявила ті самі риси характеру, якими відзначався Содом. Під час революції у Франції панувала така ж розпуста і той же моральний занепад, які спричинили загибель Содому і Гомори. Історик так писав про атеїзм і аморальність Франції, про які згадується в пророцтві. У зв'язку із законами щодо релігії тісно пов'язані закони, які звели шлюб, найсвятіші зв'язки поміж двома людьми на землі, міцність яких є гарантією єдності суспільства до звичайного цивільного контракту тимчасового характеру, який двоє людей можуть укласти і розірвати, коли їм заманеться. Поставити собі за мету знайти найдієвіший засіб для знищення всього священного, благородного і вічного в сімейному житті, причому мати гарантію, що зло, яке вони посіють, буде передаватися з покоління в покоління, то вони не змогли б винайти ефективнішого плану, ніж знецінення шлюбу. Актриса Софія Арнольд, відома своєю дотепністю, назвала республіканський шлюб обітницею перелюбу.
Де й Господь наш був розп'ятий. І ця частина пророцтва виконалася у Франції. Жодна країна світу не виявила такого ворожого духу до Христа, як Франція. У жодній іншій країні істина не зустрічала такого запеклого опору. Розпочавши переслідування тих, які визнавали Євангелія, Франція розп'яла Христа в особі його послідовників. Століттями проливалася кров святих. Тоді, коли вальденці віддавали своє життя в горах П'ємонту за Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, У Франції так само несли свідчення про істину їхні брати альбігойці. У дні реформації її прихильники гинули в жахливих муках. Король і вельможі, знатні дами і тендітні дівчата, гордість і цвіт нації з насолодою спостерігали за стражданнями мучеників Христових. Хоробрі гугеноти, що боролися за священні права, які людське серце вважає найсвятішими, пролили свою кров на багатьох полях битв. Протестантів оголосили поза законом, за їхні голови визначали винагороду, а їх самих переслідували, ніби диких звірів.
Церква в пустині. У XVIII столітті у Франції ще залишалася невелика кількість стародавніх нащадків християн, які знайшли собі притулок у південних горах і там зберігали віру своїх батьків. Коли вони, ризикуючи життям, збиралися вночі по схилах гір або серед непрохідних боліт, їх висліджували драгуни. Спійманих відправляли на довічну каторгу на галерах. Найбільш чистих, шляхетних і розумних людей Франції заковували в кайдани, піддавали страшним тортурам, як злодіїв і вбивць. Інші, з котрими поводилися милосердніше, були холоднокровно розстріляні, коли вони неозброєні та безпомічні, стояли на колінах у молитві.
Тіла сотень людей похилого віку, беззахисних жінок і невинних дітей були вбиті на місцях богослужінь. Переходячи через гори й ліси, де вони мали звичай збиратися, через кожні 4 кроки можна було натрапити на мертві тіла, що лежали на траві або висіли на деревах. Їхній край, спустошений мечем, сокирою ката і вогнем, перетворився в безмежну похмуру пустелю. Ці звірства чинилися не за часів темного середньовіччя, а в блискучу епоху Людовіка XIV, коли процвітала наука і література, коли придворними і столичними богословами були вчені та красномовні мужі, котрі сприяли розвитку таких чеснот, як лагідність та доброчесність.
Але найтемнішою з цього чорного списку злочинів, найжахливішою з диявольських учинків усіх віків була різня в ніч святого Варфоломія. Світ не може й сьогодні без здригання згадувати про це боягузливе й жорстоке винищення. Король Франції, підбурений римськими священниками і прелатами, санкціонував страшний злочин. Опівнічний дзвін став сигналом до початку різні. Тисячі протестантів, які мирно спали у своїх домівках, покладаючись на опіку короля, зазнали розбійного нападу. Їх без попередження виганяли з домівок і холоднокровно вбивали. Як Христос був невидимим вождем свого народу при його визволенні з єгипетського рабства, так тепер сатана став невидимим вождем своїх підопічних у страшній справі – примноженні числа мучеників.
7 днів тривала ця різня в Парижі, з яких 3 перших визначалися незбагненною лютістю. Вона не обмежилася тільки мурами міста. За особливим наказом короля ці звірства поширилися на всі провінції та міста, де жили протестанти. Не зважали ні на вік, ні на стать, не щадили ні невинного немовляти, ні сивочолого старця. Знатні й прості, старі й молоді, матері і діти гинули разом. Різня тривала по всій Франції 2 місяці. У ній загинуло 70 тисяч осіб, цвіт нації.
Коли звістка про різню досягла Рима, радість духовенства була безмежною. Кардинал Лотарингський нагородив вісника, який приніс цю звістку, 1000 кронами. Із гармат міста Анжело був даний радісний салют. Дзвони дзвонили по всіх церквах. Вогнище перетворило ніч на день. Папа Григорій XIII у супроводі кардиналів та інших духовних сановників вирушив довгою процесією до церкви святого Людовіка, де кардинал Лотарингський співав «Тедеум». Для увіковічнення пам'яті про цю різню була викарбована медаль, а у Ватикані й сьогодні можна бачити три фрески Вазарі. На них зображені французький король, котрий радиться зі своїми придворними щодо різанини, яка мала відбутися, напад на адмірала Гугенота і сама різанина. Григорій послав Карлові золоту троянду, а через 4 місяці після різні із задоволенням слухав проповідь французького священника, котрий говорив про той радісний і щасливий день, коли найсвятіший отець прийняв вістку і урочисто увійшов у собор, щоб принести подяку Богові та святому Людовику.
Той же дух, що керував подіями Варфоломіївської ночі, спрямував і події революції. Ісуса Христа було оголошено обманщиком, і гаслом французьких атеїстів стали слова «Геть негідника», тобто Христа. Зухвала богозневага і огидне нечестя йшли пліч-опліч, а найпідліші люди, розпусні й жорстокі недолюдки були звеличені та вшановані. В усьому цьому найвища честь була віддана сатані, тоді як Христа з його істиною, чистотою, безкорисною любов'ю було знову розп'ято. Звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. Безбожна влада, котра правила у Франції під час революції і терору, провадила проти Бога і його святого слова таку війну, якої світ ще не знав. Національні збори скасували поклоніння Богові. Біблії були зібрані та привселюдно спалені з усякого роду глузуваннями і насмішками. Закон Божий був потоптаний ногами, були скасовані біблійні постанови. Тижневий день відпочинку був знесений, і замість нього кожний 10-й день присвячувався бенкетам і богозневазі.
Хрещення і причастя були заборонені. На цвинтарях над гробами робили спеціальні надписи, які стверджували: «Смерть – це вічний сон».
Було проголошено, що страх Божий настільки далекий від начатків мудрості, що є скоріше початком безумства. Усяке релігійне служіння, крім служіння свободі та державі, було заборонене. Єпископ Парижа був змушений відігравати головну роль у найбільш безсоромній і ганебній виставі, яка коли-небудь відбувалася перед національними зборами. Він був урочисто приведений на зібрання, щоб заявити перед усіма, що релігія, якої він навчав стільки років, ніщо інше, як вигадка духовенства, яка не має жодної підстави ні в історії, ні у святій істині. Він урочисто і недвозначно зрікся Бога, на служіння якому був посвячений, і обіцяв надалі служити свободі, рівності, честі та моралі. Після цього він поклав на стіл усі свої єпископські регалії, а головуючий на засіданні по-братерськи обняв його. Приклад єпископа підтримало ще декілька священників-відступників.
А мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними, і дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. Безбожна Франція примусила замовкнути викривальний голос двох божих свідків. Слово істини лежало мертвим на її вулицях, а ті, хто ненавидів обмеження і вимоги закону Божого, торжествували. Люди кинули виклик небесному царю. Як і грішники у давнину, вони кричали: «Хіба Бог те знає, чи має Всевишній відомість?» Псалом 73, 11 вірш. З блюзнірською зухвалістю, яку важко уявити, один із священиків нового порядку сказав: «Боже, якщо ти є, помстися за своє зневажне ім'я. Я кидаю тобі виклик. Ти мовчиш, бо не насмілюєшся заговорити твоїми громами. Хто ж після цього зможе повірити в твоє існування? Чи це не відлуння вимог фараона? Хто Господь, що послухають слова Його? Не знаю Господа».
Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. І Господь говорить про тих, хто перекручує його правду. Їхнє безумство виявиться перед усіма. Друге послання до Тимофія, 3 розділ, 9 вірш. Після того, як Франція відмовилася служити живому Богу, Всевишньому і вічному, минуло небагато часу, і країна впала в найпринизливіше ідолопоклонство, поклоняючись богині розуму в особі розпусної жінки. І це зробили представники вищої цивільної та законодавчої влади на національних зборах. Історик писав: одна з церемоній того безглуздого часу залишається неперевершеною за своїм безумством, поєднаним з безбожністю. Двері національних зборів широко відчинилися перед оркестром музикантів, за якими в урочистій процесії йшли члени муніципалітету, співаючи гімн на честь свободи і супроводжуючи як об'єкт свого майбутнього поклоніння вкриту серпанком жінку. Коли її привели і зняли серпанок, урочисто посадовивши праворуч президента, то всі вони впізнали танцівницю оперети. І цій особі, котра якнайкраще символізувала собою той розум, якому вони поклонялися, національні збори Франції публічно віддали шану і честь.
Цей беззаконний і сміховинний маскарад увійшов у моду. Коронація богині розуму відбувалася неодноразово в тих місцевостях, де мешканці хотіли показати, що вони досягли всіх висот революції. Промовець, який закликав поклонятися богині розуму, сказав: «Законодавці, фанатизм поступився місцем перед розумом, бо його затуманені очі не могли витримати блиску світла. Сьогодні безліч людей зібралися під цим готичним склепінням, де вперше проголошується істина. На цьому місці французи звершують єдине правильне служіння – свободі та розуму. Тут ми робили все можливе, щоб процвітали збройні сили республіки. Тут ми відкидаємо неживих ідолів задля розуму, живого образу досконалого творіння природи».
Коли богиня розуму постала перед національними зборами, один з депутатів узяв її за руку і, звертаючись до зібрання, сказав: «Смертні, перестаньте тремтіти перед безсилими громами Бога, котрі лякали вас раніше. З цього часу не визнавайте жодного божества, крім розуму. Я пропоную вам його найчистіший і найдосконаліший образ, і якщо вам потрібні кумири, то вибирайте тільки подібні до цього. О, покривало розуму, спади перед сенатом свободи». Після того, як президент обняв богиню, вона сіла в розкішно вбрану карету і в супроводі великого натовпу народу вирушила до собору Нотр-Дам, щоб там посісти місце божества. Там її посадили на високий вівтар, і всі присутні поклонялися їй.
Незабаром після цього почалося публічне спалення Біблій. Під час однієї з таких акцій члени Товариства Народного музею увійшли в зал муніципалітету, вигукуючи «Хай живе розум!». На кінці довгої жердини вони несли залишки напівспалених книг, серед яких були католицькі церковні видання, а також Старий і Новий Завіти, котрі, як висловився президент, спокутували у великому вогні усе те безглуздя, яке примушували вірити людство.
Саме папство розпочало ту роботу, яку тепер закінчував атеїзм. Політика Рима створила соціальні, політичні і релігійні передумови морального падіння Франції. Письменники, посилаючись на страхіття революції, стверджують, що в усьому винуваті престол і церква. Але коли бути справедливим, то найбільше винувата церква. Папство підбурювало королів проти реформації, представляючи її як ворога корони, який вносить невзгоду, загрожуючи миру і єдності народу. Тільки завдяки генієві Рима від королівського престолу виходили такі жахливі постанови і декрети про переслідування і гоніння.
Біблія несла з собою дух свободи. Де тільки приймалося Євангелія, там свідомість людей пробуджувалася. Вони скидали з себе кайдани, які тримали їх у рабстві неудства, пороку і забобонів, починали думати і діяти як вільні люди.
Бачачи це, монархи боялися за свою владу. Рим постійно розпалював ці ревниві побоювання. У 1525 році папа, звертаючись до регента Франції, сказав: «Ця манія, протестантизм, знищить не тільки релігію, а й усяку владу князівства, дворянство, закон, постанови і класові відмінності в суспільстві». Через декілька років папський унцій застерігав короля такими словами: «Ваше світлосте, не обманюйтеся. Протестанти знищать як цивільний, так і церковний порядок. Престол перебуває в такій самій небезпеці, як і вівтар. Запровадження нової релігії неминуче викличе необхідність нового правління». Богослови, використовуючи упередження людей, намагалися переконати їх, що протестантське вчення спокушує людей новизною і вигадками, воно позбавляє короля відданості його підданих і спустошує як державу, так і церкву. Такими методами Рим підбурив Францію проти реформації, і меч переслідування вперше був оголений у Франції, щоб захистити престол, дворян і зберегти закони.
Правителі цієї країни навряд чи передбачали, до чого призведуть наслідки їхньої політики. Вчення Біблії посіяло б у розумах і серцях людей принципи справедливості, стриманості, правди, неупередженості й доброзичливості, які є наріжним каменем процвітання нації. Праведність люд підіймає, нею утверджується престол, і буде роботою істини мир, а працею правди спокійність, безпека навіки. Книга пророка Ісая, 32 розділ, 17 вірш. Хто кориться божественному закону, поважатиме й закони своєї країни. Хто боїться Бога, поважатиме й короля у всіх його справедливих і законних вимогах. Але нещасна Франція заборонила Біблію і переслідувала її учнів. Століття за століттям принципові й чесні мужі витонченого розуму й моралі, які знайшли мужність, щоб говорити про свої переконання і віру, страждали за істину. Сотні років вони трудилися на галерах як раби, були спалювані на вогнищах або живцем згнивали в підземеллях. Тисячі й тисячі рятувалися втечею, і все це тривало протягом 250 років від початку реформації.
Навряд чи протягом цього тривалого періоду було покоління французів, яке не стало б свідком втечі учнів Євангелія від шаленого гніву гонителів. Втікачі забирали з собою знання, мистецтво, ремесло і порядок, усе те, чим вони перевершували інших людей, щоб збагатити країни, в яких знаходили притулок. Отже, інші країни збагачувалися їхніми добрими дарами, а їхня рідна бідніла. Якби все це багатство залишилося у Франції, якби протягом майже 300 років майстерність вигнанців була віддана на служіння батьківщині, якби їхні пізнання були застосовані у виробництві, а їхній творчий геній і аналітичний розум збагатили рідну літературу і розвинули науку, якби їхня мудрість підтримувала правителів, їхня доблесть керувала битвами, а принципи справедливості та рівності стали підвалиною права, якби їхня біблійна релігія зміцнювала розумові сили народу та керувала його сумлінням, якої б величі досягла сьогодні Франція.
Якою великою, процвітаючою і щасливою країною, взірцем для всіх народів, могла б бути вона.
Але сліпий, безжалісний фанатизм вигнав за її межі вчителів доброчинності, захисників правопорядку, усіх щирих оборонців престолу. Мужам, які бажали зробити свою країну славною і знаменитою, було сказано: оберіть вогнище або вигнання. Врешті-решт держава зазнала цілковитого занепаду. Народ був позбавлений сумління, яке потрібно було б придушувати, не стало релігії, яку потрібно було б знищувати полум'ї, не залишилося патріотів, яких потрібно було б виганяти. Страшним наслідком цього стала революція з усіма її злочинами.
Кінець першої частини.